Всім привіт! Дуже рада бачити вас у новому відео. І сьогодні я хочу поділитися з вами своїми книжковими планами до кінця року. Я зазвичай не планую своє читання, але нещодавно, коли я обирала книгу, яку буду читати наступною, зрозуміла, що до кінця цього року залишилося всього сім тижнів. Насправді вже менше, десь шість-шість з половиною. Мені дуже захотілося вибрати на своїх книжкових поличках ті книги, які я обов'язково хочу дочитати або прочитати цього року, не відкладати їх на наступний. І в мене вийшло десять книг, доволі такий реалістичний план для мене особисто. Я подумала, що вам може бути цікаво подивитися на цю добірку книг, і, можливо, вас це надихне теж подивитися на свою бібліотеку і вибрати ті книги, які вам обов'язково хочеться прочитати цього року. Я одразу перепрошую за таке трохи дивне освітлення. У нас цілу ніч і цілий день падає дощ, і вдома просто якась темна печера, тому я тут налаштувала таку конструкцію з лампою. Можливо, це навіть створить такий додатковий затишок цьому відео. Давайте починати. І перша книга, яку я вам покажу, це книга, яку я вже почала читати. Насправді прочитала навіть половину, трошки менше половини. І це остання книга мого Бронте-марафону, а саме Вільєтт, авторка Шарлотта Бронте. Весь час, що я знала про існування цієї книги, я була впевнена, що Вільєтт – це ім'я головної героїні. І яке ж було моє здивування, коли на сімдесят третій сторінці з'ясувалося, що Вільєтт – це назва столиці вигаданого королівства, куди поїхала наша головна героїня, яку звати Люсі Сноу. Це той роман, про який я взагалі не мала жодного уявлення, я не знала, яка тут буде основна тема, але головна героїня Люсі Сноу мене з самого початку дуже сильно здивувала, тому що вона взагалі не має нікого в цьому світі, в неї немає батьків, в неї немає сім'ї, в неї немає друзів, але вона настільки сильна і незалежна дівчина, що вона наважується сама з Англії подорожувати в це вигадане королівство. Там насправді дуже важке, важка назва, можливо, десь тут на екрані залишу, але це не важливо. Вона подорожує сама кораблем, ніхто її не супроводжує, вона хоче знайти роботу, і вона влаштовується вчителькою англійської в пансіонаті для дівчат. Люсі викликає просто нереальну повагу і захоплення, тому що, незважаючи на всі складнощі, з якими вона стикається, вона намагається бути сильною, вона постійно звертається до раціо, вона не хоче, щоб емоції брали верх над нею, вона ну нереально сильна дівчина. Я не буду дуже детально розповідати про сюжет, але поки що мені книга подобається. Як бачите, я роблю дуже багато <laughs> закладинок, стікерів. Я взагалі помітила, що коли читаю книги класичної літератури, то я ставлюся до них як до проекту. Тобто, окрім того, що я насолоджуюся текстом, ну, якщо він мені подобається, я намагаюся детально аналізувати. В мене завжди є ось такий папірчик, <laughs> де я все виписую, всі свої думки. Я намагаюся порівнювати стиль письменниці з її попередніми роботами. І мені це дуже допомагає детальніше опрацювати текст, зробити якісь висновки, знаєте, так розкласти все по поличках і щоб мені довше запам'яталася ця книга. Тому ось в мене дуже багато різних записів і обов'язково вам розповім вже в прочитаному. Сподіваюся, що ця книга не стане такою нудною, як стала для мене книга Ширлі. Я розповідала вам в попередньому прочитаному, тому що перша половина книги там була дуже така динамічна і мені надзвичайно подобалася, а потім я просто знудилася, <laughs> і мені здається, я читала по діагоналі останні сторінок сто п'ятдесят. І тут є такі натяки на те, що, можливо, тут теж сюжет трохи <laughs> заверне не туди, і мені не буде дуже подобатися, але я все ж таки не втрачаю віри і надії, що ця книга мені сподобається і що я залишуся задоволена. Наступна книга, яку я хочу прочитати, це, власне, остання книга марафону письменниць Бронте, «Професор» Шарлотти Бронте. Це, насправді, книга не така велика, як здається, тому що тут Ширлі і професор. Професор, мені здається, тут взагалі сторінок триста, вона невелика. І, чесно кажучи, я не з нетерпінням очікую знайомства з цією історією, тому що я чула винятково негативні відгуки, і мені так трохи лячно починати її читати. Не дуже хотілося б завершувати марафон на такій ноті, марафон, який тривав цілий рік, але побачимо. Я знаю, що це роман дуже такий автобіографічний, тому що тут описуються відносини між студенткою і викладачем, професором. В них виникають почуття, і, власне, це сталося в житті Шарлотти Бронте, коли вона вчилася в Брюсселі, в Бельгії. Я сподіваюся, що після цієї книги я зможу скласти таке глобальне, детальне, повне враження від Шарлотти Бронте, тому що, на відміну від своїх сестер, які написали не так багато книг, ну, Шарлотта Бронте теж написала небагато книг, але порівняно з сестрами вона має найбільший доробок, тому мені буде цікаво проаналізувати її детально. Ще одна книга класичної літератури – це роман, який я спеціально відкладала на кінець року, на Різдво. Це книга, яку мені подарували на день народження, і просто подивіться, яка краса! <laughs> Ви насправді вже могли бачити цю книгу в моєму першому відео на Ютубі про книжкові покупки. Це видавництво, я можу вічно милуватися цією обкладинкою. Мені здається, що це найгарніша книга, одна з найгарніших, яка є в моїй колекції. І це «Маленькі жінки» Луїза Мей Олкотт, американська письменниця. Я ніколи раніше не читала її творів. Тут, до речі, не тільки «Маленькі жінки», є ще інші романи, але я хочу встигнути прочитати «Маленькі жінки» обов'язково.
десь так в двадцятих числах грудня. Я не читала книги цієї письменниці, але я дивилася фільм «Маленькі жінки», і він мені дуже сподобався. Це така розмірена історія про, здається, чотирьох дівчат, сестер однієї сім'ї, які дуже відрізняються, про їх надії, сподівання, про проблеми, про страждання. Я дуже сподіваюся, що ця книга мені сподобається. Я загалом, як ви вже помітили, люблю книги, в яких описується таке розмірене життя одного сімейства. От мені дуже сподобалася «Гордість і упередження» Джейн Остін, але переважно книги такого характеру я читала в британських письменниць, письменників. А ось з американської класичної літератури я навіть і не пригадаю а, таких книг, тому я сподіваюся, що ця, цей роман виявиться саме таким, і я отримую від нього задоволення. З класичною літературою ми завершили, переходимо до сучасної прози. І наступна книга в мене досить довго лежить на поличках, її мені теж подарували, називається вона «Сто років Ленні і Марго». Вона є в перекладі на українську, якщо не помиляюся, то її видавав Віват. Це історія про дівчинку Ленні і жінку Марго, їм сімнадцять і вісімдесят три роки відповідно, і вони обидві страждають на невиліковну хворобу, зустрічаються в лікарні і е, знайомляться, розуміють, що між собою вони прожили сто років. І в них немає жодних шансів на те, що е, їм допоможуть подолати їхні хвороби. Лені і Марго приєднуються до мистецького класу, і вони починають малювати різні картини. І якщо я правильно зрозуміла з анотації, то кожна з цих картин описує якусь подію з їхнього життя, якусь людину, якийсь досвід, який вони пережили. І ось разом вони вирішують, що вони хочуть прожити той час, який їм залишився, насолоджуючись цим життям. Я очікую від цієї книги такої щемливості, що вона буде доволі розчулюючою, можливо, вона буде мати таку атмосферу фільму The Bucket List, коли ти розумієш, що так, шансу вижити немає, але дуже важливо, як і з ким ти проведеш останні, свої останні дні. І мені здається, що Ленні і Марго будуть по-різному дивитися на події з життя одна одної, тому що все ж таки в вісімдесят три роки Марго має свій певний досвід, вона може абсолютно інакше подивитися на якісь події, проблеми життя сімнадцятирічної Ленні, а Ленні може так по-дитячому, можливо, подивитися на життя Марго, і разом, мені здається, вони створюють такий тандем, який допоможе їм з гідністю і щасливо прожити ті дні, які їм залишилися. Поділіться обов'язково в коментарях, якщо ви читали цю книгу, тому що, мені здається, я ніколи не чула, не бачила її на буктюбі, тому мені цікаво, якщо ви з нею знайомі і чи вона вам сподобалась. Наступна книга – це історія, яку я читала вже не один раз, а я читала її двічі. І це дуже особлива для мене книга, тому що вона потрапила мені до рук в такий важливий момент, коли мені потрібно було прочитати саме таку історію, коли мені потрібно було пережити ті емоції, які подарувала мені саме ця книга. І це «Опівнічна бібліотека» Метта Хейга. Це історія про Нору Сід, яка, незважаючи на свій молодий вік, розуміє, що їй більше не хочеться жити. Вона вчиняє самогубство, але опиняється між життям і смертю в такій собі бібліотеці, в якій кожна книга – це якийсь з варіантів її життя. Тобто, якщо вона в певний момент а, вчинила по-іншому і вибрала інший шлях, то, відповідно, її життя розвивалося б абсолютно за іншим сценарієм, і їй випадає така можливість спробувати декілька з цих варіантів, декілька з цих життів, і, можливо, щось зрозуміти для себе, можливо, вона справді обрала не той шлях, і якби вона стала олімпійською чемпіонкою чи солісткою рок-гурту, вона була б щасливішою. Це книга, в якій я для себе знайшла дуже багато важливих думок, і незважаючи на те, що я переважно не читаю книги з такими фантастичними елементами, якщо вони гарно написані, якщо це все продумано і логічно, то я з задоволенням їх читаю, особливо в кінці року, коли, знаєте, хочеться переглянути своє життя за попередній рік, якось проаналізувати, можливо, побудувати нові плани. Якось ось цей кінець року, він надихає тебе на роздуми. І ось, власне, ця книга мені в цьому дуже допомогла. Вона подарувала мені якийсь такий чарівний, магічний настрій, вона мені дуже сподобалася. І коли я її перечитувала, я вже відзначала собі певні моменти, які мені сподобалися особливо, тому мені здається, що коли зараз я її буду перечитувати, то буде цікаво подивитися, можливо, я зверну увагу на щось нове, а можливо, мені ця книга взагалі не сподобається так сильно, як вона мені подобалася раніше, що цілком нормально. Ми розвиваємося, дорослішаємо, набираємося досвіду життєвого, читацького, тому певні книги ми можемо сприймати інакше. А ось, власне, мені буде цікаво подивитися, який досвід цього разу у мене складеться з цією книгою, і теж обов'язково діліться своїми враженнями, якщо ви її читали. Я не знаю, як у вас, але мій читацький досвід показує, що наприкінці року мені хочеться читати таку легку, ненав'язливу літературу, яка мене розслабить, тому я вирішила обов'язково додати ще одну таку книгу в свій список, і це «Коко два нуль» Доржа Бату. Я читала Моцарта десь два роки тому, і мені сподобалася ця історія. Це справді така дуже легка книга, яка багато твоєї енергії і уваги не потребує. Вона для мене була написана трохи так по-дитячому, знаєте, тобто відчувалося, що це, можливо, книга навіть, ну, я не знаю, там для підлітків, тому що вона, ну, дуже така Проста, по-хорошому проста. Іноді хочеться почитати такі книги, можливо, Коко два нуль буде мати якийсь е, більш такий динамічний, цікавий сюжет. Е, не знаю, побачимо, але мені здається, всі чули про цю книгу, тому я не буду розповідати про сюжет. Е, основна лінія – це те, що е, модельєрка відома Коко Шанель е, опиняється в майбутньому, і ось ми спостерігаємо за її життям. Власне, як Моцарт, який теж опинився в майбутньому, вона намагається пристосуватися до реалій, але мені здається, що Коко вже довго перебувала насправді в майбутньому, коли Моцарт туди потрапив, тому, можливо, тут будуть якісь спогади її життя. Побачимо, дуже цікаво, буду читати в грудні. Наступні дві книги теж від українського автора. Це Ольга Дубчак і її книги «Чути українською» і «Бачити українською». Показувала вам її в своїх книжкових покупках з України. Я насправді ось цю книгу читати, «Чути українською» вже почала читати, ось трошки зовсім прочитала, і я в захваті, мені дуже сподобалося. Я думаю, що ви знаєте, що ці книги написані з нереальним гумором, дуже дотепно. Я просто, мені здається, кожну сторінку фотографувала, відправляла батькам і друзям, тому що це ну так смішно написано і так круто запам'ятовуються правила української мови, коли вони е, подаються ось в такому стилі, в такому форматі. Тому я задоволена тим, що я вже прочитала, і хочу встигнути дочитати е, цю книгу повністю. І не знаю, чи вдасться мені прочитати всю книгу «Бачити українською». Вона насправді невеличка, всього двісті триста сторінок, але побачимо, не знаю, якщо буде настрій, але б хотілося все-таки ось такий нонфікшн ще прочитати до кінця цього року, тому побачимо, буду вам розповідати вже в прочитаному. Ще одна книга, яку я вже починала читати, так підчитувала, <laughs> це графічний роман, який називається «Sapiens». Я сподіваюся, що вам нічого не відсвічує. А це графічний роман на основі книги Ювала Ноа Харарі «Homo sapiens». І я дуже сильно хотіла цю книгу, мені її теж подарували, і вона нереальна. Тут дуже красиві ілюстрації, і знаєте, це та книга, яку можна просто в будь-який момент брати, відкривати, читати якісь моменти. Хоча тут є певний сюжет, певна лінія, така логічна, і всі події зв'язані між собою, але мені здається, що можна просто відкривати, читати якісь моменти. Я все ж таки хочу дочитати її повністю до кінця, мені залишилося ще не так багато. Я дуже люблю Homo sapiens, мені ця книга допомогла інакше подивитися на людство, на світ в цілому, на нашу планету, на еволюцію. І тут дуже багато важливих, цікавих моментів. Якщо не помиляюся, вона є в українській версії, в українському виданні, але я не впевнена, треба дивитися. Якщо ви любите графічні романи, то зверніть увагу на цю книгу. Мені здається, це ідеальний подарунок на Святого Миколая, наприклад, який вже зовсім скоро. Тому так, хочу завершити читати цю книгу в грудні. Можливо, я її розтягну ось на ці сім тижнів, які залишилися. Побачимо, але книга супер. Останню десяту книгу я вам не покажу, але зроблю спойлер наступного відео. Чому? Тому що я дуже хочу після Вільєтт взяти читати якийсь трилер або детектив, і в мене є декілька варіантів, як українською, так і англійською мовою, і я не можу визначитися. Тому я подумала, що було б дуже круто вибрати, яку саме книгу я буду читати в форматі «Спробуй розділ». Тому я дуже хочу зняти таке відео і разом з вами обрати наступну книгу, яку буду читати. В мене є, мені здається, п'ять чи шість варіантів. Не буду їх зараз спойлерити, все побачите в наступному відео. Я думаю, що воно вийде після цього. А, можливо, я навіть до кінця року встигну прочитати не один трилер-детектив, а два. Дуже хотілося б, якщо я виконую всі ті плани, які я вам вже показала, але побачимо, не будемо забігати наперед. Ось, власне, і всі книги, про які я хотіла вам сьогодні розповісти. Я сподіваюся, що вам сподобалося це відео. Обов'язково давайте знати в коментарях і розповідайте, яку книгу ви обов'язково хочете прочитати ще цього року. Залишилося не так багато часу, але, можливо, у вас теж є якісь плани. Мені буде дуже цікаво дізнатися. А ми з вами будемо прощатися. Я сподіваюся, що у вас все добре, ви в безпеці. Давайте триматися разом, підтримувати один одного, і все обов'язково буде Україна. До наступної зустрічі. Па-па!